5 хвилин і сніданок готовий. Саме так можна описати те, що готує Даша Малахова сьогодні. З одного боку, наче і звичайна яєчня, але процес приготування доволі цікавий.
Доброго ранку! Вітаю вас на Інтері! І сьогодні ми з вами приготуємо прекрасний сніданок. Це будуть яйця в тості із салатом. Спочатку я розігріваю сковорідку і додаю олію. А ми з вами підготуємо тости. Треба зробити дірочки. Є спеціальні форми. Можна взяти, як я, скляночку або щось потрібної форми. Завжди, я думаю, вдома знайдеться. Навіть пластикова пляшка може вам допомогти. О! І просмажуються навіть наші маленькі гудзики. Ну, а я зроблю швиденько салат. Мені знадобиться огірок, помідорчик, вже дуже хочеться овочів. І цибульку. І тепер вбиваю яйця. Обережно, щоб яйце залишилося ціленьким, ось так. Ще одне. На відміну від курячих, перепелині яйця майже ніколи не викликають алергічних реакцій. До того ж, вони містять більше вітамінів та чудово підходять для дитячого харчування. Так. Цей салат має бути дуже дрібним, схожим на сальсу. Дрібні квадратики ось такі. Ой, який вже аромат весняного огірка. І помідорчик. О. І навіть залишаю сік. Все, мій салат готовий. І ось такий свіжий салат я перекладаю в миску. Його, до речі, можна не приправляти. Весняні овочі настільки смачні, що можна трошки підсолити. І можна діставати тости. Обережно дістаю один, ще один. Тепер ще додаю трошки петрушки, тільки листя мені знадобиться. Її я не хочу нарізати, залишаю ціленькою. Все перемішую, до салату додаю трошки солі і додаю трошки перцю до яєць. Викладаю салат. Ось симпатичний сніданок готовий, залишається його тільки скуштувати. Смакуйте! Ну, а мені залишається побажати вам ясного неба, гарного, яскравого ранку. А ми побачимося в ранковому ефірі, як завжди, на Інтері, на кухні. Па-па!